А сейчас наша любимая страница здоровья, которую проведет Надежда Козлова.
Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні 5 хвилин для вашого психологічного здоров'я і попрошу операторів вивести презентацію. Я вам хотіла сьогодні такі на початку творче завдання дати. Я вам хочу розказати про один вид активності, але хочу, щоб ви самі здогадались, про що це. Тому я вам дам таких пару підказочок, а ви спробуйте здогадатись. Цей вид активності, діяльності, як завгодно можна сказати, дуже нам допомагає по життю. Що він робить? Активізує відразу 17 ділянок головного мозку. Коли ми це робимо, вони в нас активізуються відразу 17. Знижує в 2,5 рази ризик розвитку хвороби Альцгеймера в старшому віці. Заспокоює думки, допомагаючи заснути, і знижує кров'яний тиск. Як ви думаєте, що це? Воно нам дуже доступне кожному з нас. Читання, можливо, ще щось, які є варіанти? Хода, так, можливо, ще якісь варіанти? Ще? Музика. Давайте ще одненький, я відкрию цю таємницю. Що ще може бути? Кросворди. Ну, молитва. Читати. Так, насправді це читання. Тому сьогодні трошечки про читання таких фактів, які, думаю, будуть вам цікаві. Взагалі, чи є серед вас ті, хто дуже любить читати? Давайте так, хто читає кожен день? О, бачу руку. О, чудові результати. А хто читає хоча б 5 книжок в рік? Є такі серед нас? Ага. Ну, вже рук менше, <laughs> треба замислитись, але те, що вони є, вже добре. Ось покажу вам таку статистику. Середній показник читання в Європі становить 52%, тобто половина європейців читає. Зокрема, 27% європейців читають від 1 до 4 книжок на рік. Знаєте, коли ми сюди приїхали в Польщу, для мене був такий трохи культурний шок, коли я бачила, що на морі люди не купаються, але що роблять? Читають. Да, це насправді, вразило мене тут. Приємно. Приємно вразило, тому що в Україні, якщо десь люди відпочивають, то читають вони там небагато. В основному вони можуть там по-різному проводити своє дозвілля. І ось наступна статистика вказує на те, що це було таке окреме дослідження, вибірка 1000 людей, але Багато різних є досліджень, але згідно цього лише 8% українців читає кожного дня. За роки війни, за ці 3 роки війни, я читала там в одного такого гіганта книжкового, який продає багато книжок в Україні, що насправді кількість українців, які читають, збільшилась. І це не може не радувати. Але все одно наш цей показник відстає від показників там в Європі, в США чи в Канаді. Що ж, чому я вирішила взагалі цю тему взяти? Тому що на наступному тижні, 23 квітня, буде Всесвітній день книги. І тому я хотіла вам сьогодні донести, що книга, насправді читання, воно дуже позитивно впливає на наше ментальне здоров'я. Чому ж варто читати книжки? Саме найперше. Є такі дослідження, які показують, що регулярне читання допомагає людям набагато легше адаптуватися в суспільстві, в соціумі. Тому що люди, які більше читають, вони легше знаходять, про що можна спілкуватися з іншими людьми. Їм легше висловити свою позицію, вони є більш красномовними. І це означає, що в таких людей є набагато більше можливостей зав'язати комунікацію з іншими людьми. Наступне, чим корисне читання? Можливо, ви помічали, коли ви читаєте книжку, от у вас є якісь переживання, тривога чи проблеми, і коли ви читаєте, ви вже не можете про це думати, бо ви занурюєтесь в світ того, про що ви читаєте. В книжку, наприклад, да, от там переймаєтесь цими героями, їхньою історією. Тобто читання допомагає нам відволіктися від буденних проблем. Така є цікава статистика, що читання протягом 60 хвилин в день знижує рівень гормону стресу на 60%. Тобто мінімум 60 хвилин треба читати. І завдяки цьому покращується і наше самопочуття, і якість нашого сну. В чому ще є корисним читання? Ну, звісно ж, воно збагачує словниковий запас людини, допомагає розвивати наші аналітичні здібності і вчить людину мислити і аналізувати дуже багато різної інформації, яку вона зустрічає. Читання формує наш характер. Ви, можливо, помічали, коли ви читаєте Біблію, Господь, мені здається, не просто так зібрав там людей з різними характерами. Навіть апостоли, які ходили за Христом, да, 12 різних учнів, але в кожного був якийсь свій особливий характер. І ми з кожним із них можемо порівняти себе і подивитися, які були там позитивні і негативні якості характеру, да, і подивитись, чи, можливо, я десь так само схожий на апостолів, які ходили за Ісусом Христом. Ще один момент. Завдяки читанню ми можемо краще аналізувати будь-яку інформацію, і нам допомагає читання мислити логічно. Взагалі дуже добре відображається на розвитку нейронів. Ви знаєте, що нейрони – це такі клітинки, якими наповнений ніби наш мозок, і от читання допомагає їх активізувати. Це такий ніби мозковий шторм для нашого мозку.
Ще одне дослідження є, яке показує, що якщо ви читаєте, то у вас в 2,5 рази може знизитися ризик у старшому віці отримати хворобу Альцгеймера. Немає прямого зв'язку між тим, що якщо ви читаєте, то не буде цієї хвороби, але чим більше ви читаєте, тим менший ризик але виникнення цієї хвороби. І, на жаль, останніми роками дуже багато деменція, Альцгеймера, такі хвороби, які вражають людей старшого віку. Тому кросворди, читання, воно активізує ділянки нашого мозку і допомагає зменшити ризик виникнення цих хвороб. І останнє. Господь нам подарував своє слово. В ньому найбільша мудрість, яка може бути за усі книжки, взяті в усьому нашому світі. І, наприклад, апостол Павло пише, що слово Бога живе і справляє могутній вплив, і спроможне розпізнавати думки і наміри серця, тобто допомагати нам керувати нашим життям. А Давид говорить про те, що твоє слово – це світильник для моєї ноги і світло для стежки моєї. Тобто це те слово, яке освячує наше життя. Тому хочу вас запросити, якщо ви читаєте менше, читайте трошечки більше. Якщо хтось не любить читати, хоча б почніть слухати аудіокниги, тому що це аудіобіблію, аудіокниги, тому що це дійсно те, що допомагає нам розвивати наш мозок, допомагає нам орієнтуватися в цьому світі, збагачувати свій внутрішній світ. Тому нехай благословить нас Господь, щоб ми могли читати і щоб всі українці читали більше. Амінь.